Сторінка сімдесят третя. Тема третя. Опорно-руховий апарат. Параграф сімнадцятий. Будова та функції опорно-рухового апарату. З яких частин складається опорно-руховий апарат людини? Опорно-руховий апарат людини складається з пасивної та активної частин. Його пасивна частина – це внутрішній скелет, активна скелетна мускулатура. Вони функціонують як єдина цілісна система. Уже в назві опорно-руховий апарат визначено дві його основні функції – створення опори для різних органів і систем органів та забезпечення рухів. Система сполучених між собою кісток і м'язів підтримує тіло людини у вертикальному положенні, забезпечує певне розташування внутрішніх органів. М'язи завдяки своїм скороченням і розслабленням забезпечують рухи різних частин скелета. Кістки виконують роль важелів, які приводять у рух прикріплені до них м'язи. Відповідно, рухаються різні частини нашого тіла. Воно пересувається в просторі. Ходіння, біг, стрибки, плавання. Опорно-руховий апарат визначає форму і розміри нашого тіла. Ще одна його функція – захисна. Скелет загалом та окремі його частини захищають внутрішні органи від механічних ушкоджень. Наприклад, кістки черепа захищають головний мозок, дуги хребців – спинний мозок, кістки грудної клітини – легені та серце. М'язи черевного преса захищають органи черевної порожнини, шлунок, кишку, печінку тощо, від струсів, ударів тощо. Важлива роль кісток скелета у процесах кровотворення. Опорно-руховий апарат бере участь в обміні речовин. У кістках відкладаються неорганічні солі. Вони можуть вивільнятись із плином крові, потрапляти до тих органів, де в них є потреба. У скелетних м'язах відбувається обмін вуглеводів, зокрема у м'язах відкладається глікоген. За потреби він розщеплюється до глюкози, яка є основним джерелом енергії в організмі. З яких тканин складається скелет людини? Скелет – це сукупність з'єднаних між собою кісток і хрящів. Відповідно, основу скелета людини становлять кісткова та хрящова тканини. Основа кісткової тканини – остеоцити, дозрілі клітини, що втратили здатність до розмноження. Остеоцити беруть участь у формуванні основи матриксу кісткової тканини, підтриманні складу його мінеральних сполук. Структурним елементом будови кісток є кісткові пластини, основу яких становить міжклітинна речовина. Залежно від характеру розміщення кісткових пластинок у кістках розрізняють компактну та губчасту речовину. У компактній речовині кісткові пластини розташовані щільно і упорядковано. Між кістковими пластинками розміщені остеоцити. Якщо подивитися на поперечний зріз крізь компактну речовину кістки через лупу, то можна побачити, що кісткові пластинки мають циліндричну форму. Вони наче встановлені одна в одну. Їх налічують від п'яти до двадцяти. Такі утвори називають остеонами. Вони забезпечують міцність скелетної тканини. У центрі кожного остеона є канал, де проходять кровоносні судини. Між судинами, остеонами розташовані вставні кісткові пластинки. У губчастій речовині кісткові пластинки розташовані нещільно і менш упорядковано. Тому губчаста речовина має комірчасту будову і нагадує стінку. Порожнини між кістковими пластинками заповнені червоним кістковим мозком, різновидом сполучної тканини. У дорослої людини червоний кістковий мозок – головний орган кровотворення. Він має вигляд пухкої маси червоного кольору, яка містить стовбурові клітини. Ці клітини діляться. Частина їх нащадків диференціюються і дають початок усім типам клітин крові – еритроцитам, лімфоцитам та тромбоцитам. Цікаво знати, у новонароджених червоний кістковий мозок заповнює всі порожнини кістковій тканині, але вже у віці чотирьох-п'яти років значна його частина перероджується і перетворюється на жовтий кістковий мозок, жирову тканину, що втрачає функцію кровотворення. Червоний кістковий мозок зберігається лише в головних, довгих і губчастій речовині плоских кісток, про будову яких ви дізнаєтесь згодом. Поєднання в кістках компактної та губчастої речовини надає їм великої міцності під час стискання і розтягання. Це пояснюється тим, що кісткові пластинки, як у компактній, так і у губчастій речовині, розташовані в напрямку сил розтягнення або стискання. Який хімічний склад кісток? До складу кісток входять як неорганічні, так і органічні речовини. Органічні речовини, передусім білки, наприклад, колаген, надають кісткам гнучкості та пружності. Переконатись у цьому можна, провівши нескладний дослід. Якщо на двадцять-двадцять чотири години покласти кістку у десятивідсотковий розчин хлоридної кислоти, то її неорганічні речовини поступово розчиняться, залишаться лише органічні. Оброблена в такий спосіб кістка стає такою гнучкою, що її можна зав'язати у вузол. Неорганічні сполуки, переважно карбонати та ортофосфати кальцію, надають їй твердості. Якщо тривалий час нагрівати кістку на вогні, органічні речовини згорять, а вода випаровується. Тому навіть за незначних струсів така кістка розсипається на дрібні частки. З віком Відношення органічних і неорганічних речовин у кістках змінюється. У дітей у складі кісток переважають органічні речовини. Їхні кістки гнучкі і пружні, але за надмірних навантажень або недотримання гігієнічних вимог, наприклад, у разі неправильної постави тіла під час сидіння за партою, вони можуть викривитись. Проте у дітей переломи кісток трапляються рідше, ніж у літніх людей. З віком уміст неорганічних речовин у кістках зростає. Тому кістки дорослих людей стають міцнішими, але більш крихкими, частіше ламаються, а зламані кістки гірше зростаються. Цікаво знати, кістки людини здатні витримувати навантаження на одиницю поверхні у два-три рази більше, ніж граніт, і майже у тридцять разів більше, ніж цегла. Так, стегнова кістка людини у вертикальному положенні може витримати навантаження в один і п'ять тонн. Уявіть, за своєю твердістю та пружністю кістки не поступаються бетону. Із чого складається хрящова тканина? Хрящова тканина складається з клітин і міжклітинної речовини, в якій, на відміну від кісткової, переважають не мінеральні, а органічні речовини. Органічні речовини, насамперед білки, як от колаген, визначають міцність і пружність хрящової тканини. Дозрілі хрящові тканини, хондроцити, мають кулясту або овальну форму, часто з відростками, здатні до поділу. Хрящова тканина не містить кровоносних судин. Порожні речовини надходять шляхом дифузії з охрястя. Охрястя – це оболонка, яка оточує хрящ. У його клітинах синтезується білок колаген. Колагенові волоконця утворюють зовнішній шар охрястя, де проходять кровоносні судини і нерви. За рахунок охрястя можлива регенерація хрящової тканини. Узагальнення. Опорно-руховий апарат включає кістки, що забезпечують опору, та м'язи, що забезпечують рух. Разом вони підтримують тіло людини у вертикальному положенні, підтримують внутрішні органи, беруть участь в обміні речовин, а червоний кістковий мозок, розташований у кістках, також забезпечує процеси кровотворення. Скелет формує сукупність з'єднаних між собою кісток і хрящів. Кістки складаються з кісткової тканини, серед клітин якої переважають остеоцити, а хрящі складаються з клітин хондроцитів. До складу кісток входять як неорганічні, так і органічні речовини. Неорганічні речовини забезпечують міцність, органічні – пружність і гнучкість. У складі хрящової тканини переважають органічні сполуки.